Чули про картку чернівчанина?
Ні.
Ні?
Документи подав туди на картку, а щось нема нічого. Сказали, що перезвонять, і щось не дзвонять. Це дає картка на знижки на ліки, знижки на проїзд в громадському транспорті.
Ні, не чула.
Да ні, не чув.
Я не чув нічого.
Ні, не слышала. Я не чула це, я не чула це.
Знаю про картку чернівчанина.
І що вона дає?
Ну, якісь пільги в магазині, там, на транспорті.
Ні, нічого не чула.
Чула, що її треба отримати і будете мати там деякі пільги. Але я пішла у центр надання послуг, а там така черга велика, і це було до Нового року, а зараз я вже забула про неї. Дякую, що ви нагадали, піду ще, може вже черги маленькі.
А що це таке?
Картка чернівчанина – це проект Чернівецької міської ради разом із Ощадбанком і банком «Хрещатик» щодо надання можливості чернівчанам отримати ті чи інші послуги, товари чи інші речі по тих дисконтах, які будуть зазначені в договорах міської ради. Перші місяці, коли почали приймати документи, дійсно були черги. На даний час черг практично немає. На сьогоднішній день звернулося десь біля 4 тисяч чернівчан. Ну, десь так біля четвертої частини вже отримали карточку на руки. Департамент економіки Чернівецької міської ради веде переговори із різними бізнесовими структурами, торговими організаціями сфери послуг щодо надання, в тому числі комунальних підприємств, в тому числі і транспортних організацій, щодо співпраці в цьому проєкті. На даний момент підписаних договорів ще немає. Це питання найближчого часу.
Скажіть, будь ласка, чули щось про карту чернівчанина?
Нічого не чула. Баба на пенсії, стара, нічого нікуди не ходить, нічого не знає.
Добре, а що ви робили тут?
А здавала документи на карточку.
Чернівчанина?
Да, наверное.
А ви кажете, що не чули за неї нічого. Я вас за це і питаю.
А це вона, да.
Да, я вас за це питаю.